Ми всі знаємо, які дивні речі витворяла церква. Від полювання на відьом і жорстоких інквізицій до продажу індульгенцій і насильства в ім'я віри і Бога. Але те, що трапилось в вісімсот дев'яносто сьомому році, виходить за всі рамки, навіть тогочасні рамки. Мені здається, ця історія надовго в'їсться в вашу голову, так само, як вона в'їлась в мою. Все почалось з того, що в сімсот дев'яносто першому році папський престол зайняв Формоз і став називатись Папа Формоз. Проправив він цілих п'ять років, але найцікавіше почалося після його смерті. Його наступником став Стефан Шостий, який в душі дуже ненавидів цю людину, а особливо всі його політичні рішення і призначення, які він зоставив після своєї смерті. Для нашої історії не дуже є суттєвим, що це були за рішення. В двох словах, Формоз у своїй діяльності зміцнив позицію певних політичних сил і фактично зменшив вплив інших фракцій, що вела до значних конфліктів. Стефан, який належав до групи, що опонувала Формозу, прагнув знищити всі наслідки його правління, аби зміцнити власні позиції. Для нього не вистачало просто взяти та відмінити всі рішення Формоза. Він хотів зганьбити його та принизити. Для цього він не придумав нічого кращого, як судити Формоза. Ви мені задасте питання, як можна судити мертву людину? Ось тут і починається найцікавіше. Це дійство так і назвали Трупний синод. Що вони зробили? В вісімсот дев'яносто сьомому році, майже після року смерті Формоза, вони відкопали його тіло, одягнули в папські шата, посадили на трон і почали судити. Суд відбувався в Латеранському палаці, де майже розкладеному тілу папи задавали питання. Для відповідей використовували діакона, який озвучував відповідь від імені папи, десь там за троном. Формоза звинуватили в тому, що він був папою незаконно, будучи єпископом Порту. Також його звинуватили у підриві авторитету церкви та участі у політичних інтригах. Підрив авторитету церкви. Ви викопали трупака, посадили на трон і стали судити. Це точно не є підривом авторитета церкви. Сам суд тривав кілька годин. За вироком, крім анулювання всіх рішень папи, його було позбавлено всіх папських регалій. Йому відрізали три пальці правої руки, щоб він більше не зміг ухвалювати і благословляти.
Ні, ну я їх трошки розумію. Хто його знає, в місто міг зайти подорожуючий некромант і підняти з мертвих цю людину. Потім тіло роздягли і викинули в річку Тибр. Трупний синод викликав масове незадоволення в Римі. Народ був наскільки шокований такою наругою над папою, навіть незважаючи на те, що він був спірною фігурою, що почалися бунти. Незадоволення Стефаном шостим досягло такого критичного рівня, що його самого через деякий час усунули від влади, ув'язнили і врешті-решт задушили. Наступним папою став Теодор другий, який скасував всі рішення трупного синоду і реабілітував Формоза. Його тіло виловили з річки і знову поховали з почестями. А ще пізніше папа Іоанн дев'ятий офіційно засудив трупний синод і заборонив судити померлих. Так, щоб не судили трупи, треба було випустити спеціальний закон. Я нікого не хотів образити цим відео, а якщо чесно, мені плювати, хлопці. Цей суд вважається одним із найабсурдніших і найбільш принизливих актів в історії папства, так що вам з цим жити. Вони такі штуки там витворяли. Наприклад, ви чули про папу Іоанна тринадцятого, який до папського престолу в минулому житті був Бальтазаром Косса, піратом, з таким іменем ким йому ще бути, який грабував і брав жінок силою, а потім став папою. Ну і звісно, всі ці погані звички він взяв з собою в папство. <laughs> Ну добре, це може колись для наступного разу. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.